Ставки на спорт, гроші за коментар, виплати з єДопомоги та інші пропозиції легкого заробітку. Українці часто піддаються маніпуляціям шахраїв та залишають свої конфіденційні дані за різними посиланнями. У прес-центрі О В А відбувся брифінг «Легкий заробіток в інтернеті. Як не потрапити у шахрайську пастку». Найпоширеніший вид легких грошей, після якого люди звертаються у поліцію на Тернопільщині – виплати з єДопомоги.
В Instagram, в Телеграмі, в Тіктоці дуже часто поширюється, що є виплати для біженців, для переселенців, для багатодітних сімей. Ну, для навіть було посилання, що для тих, хто постраждав внаслідок війни. Нам указуючи певні фактори, які там могли бути, люди теж переходили, відповідно, теж втрачали кошти. Тому якщо ви якась певна категорія людей, яким належить, наприклад, виплата, зайдіть на офіційні сайти, офіційні джерела і там перевірте.
Також поширеними є онлайн-казино, ігри, де потрібно вкладати кошти, які пізніше не повертаються. Іноді в соціальній мережі Instagram пропонують заробіток за лайки, коментарі, перегляди відео. Такі сторінки треба ретельно перевіряти, оскільки згідно статистичних даних на Тернопільщині близько тридцять п'ять відсотків серед усіх шахрайств займають онлайн-шахрайства.
В Instagram є функція перевірити, наскільки давно була створена сторінка. Відповідно, ви можете подивитися, чи змінювались, наприклад, в неї імена. Тому що якщо таке, такий випадок був, що ця людина вже когось обкрадала, скоріш за все, вона змінила свій нікнейм, змінила фотографію, змінила стиль сторінки. Тому в Instagram ви можете взяти зверху там є три крапочки, нажати на них і подивитись історію облікового запису. Ваша, або ви захотіли брати якусь гру, створіть, наприклад, вже не було такого доступу.
Щоб не потрапити у шахрайську пастку, представниця поліції розповіла, яких вказівок треба дотримуватись.
Перша рекомендація від нас – перевіряти, наприклад, якщо ви вже хочете почати, перевіряти, чи це дійсно ліцензійно, чи є всі ліцензії включені. Друге, основна порада дійсно не входити в такі ігри, не входити в азартні ігри, і заробіток онлайн потрібно дуже добре перевіряти. Якщо вам пропонують за декілька лайків, за декілька коментарів тисячі гривень, ну, ви повинні самі розуміти, що дешевий сир тільки в мишоловці. Тому дійсно не потрапляти на такі заманливі пропозиції. Їх зараз дуже багато.
Якщо ви вирішили працювати онлайн, обов'язково дізнайтеся все до дрібниць про фірму та її діяльність.
Завдання старших дивитися, щоб дитина не потрапила. І також щодо браку. Перевіряйте, з ким спілкуєтесь, які умови, заздалегідь проговоріть ваші обов'язки, яка фірма, знайте, куди ви хочете, наприклад, влаштуватися. Вони повинні сказати назву фірми і, скоріш за все, повинна бути інформація про дану фірму в інтернеті. Не забувайте пошукати, хто головний директор, яка фірма, чи перейменовувалася, чи має якісь, наприклад, додаткові філії в Україні.
Щоб перевірити сторінку або чат у соціальних мережах, можна ще використовувати портал Кібербрама. Там, вставляючи посилання підозрілого акаунту, ви отримаєте інформацію про нього від менеджерів із кібербезпеки. Відтак дізнаєтеся, чи не стоять за сторінкою шахраї.